Замість повістки кримінальна справа. Ви вже чули про креативні підходи ТЦК при врученні повісток, але новий підход вас точно шокує. Телефонує довірителька. Щодо мого сина розпочато досудове розслідування, а на підтвердження прислали якусь бомажку. Як реагувати? Кожен по-своєму, бо то лише папірець. Зверну увагу лише на один абзац. Типу, ТЦК просить прокурора розпочати досудове розслідування за статтею 336 Кримінального кодексу України, бо особа шляхом бездіяльності ухиляється від призову і бла-бла-бла-бла-бла. Ну блін, загляньте хоч у Кримінальний кодекс. Злочин проявляється у формі прямого умислу, а не бездіяльності. Одним словом, набір грізних юридичних фраз. Тож, якщо ви десь знайдете подібне повідомлення, то вже будете знати, як відрізнити справжній текст від креативного. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.